Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. У нас з вами двадцятий урок. Ми продовжимо вчити німецьку мову. Одразу давайте запам'ятаємо нові слова. Das Deutsch – німецька мова, Das Ukrainisch – українська мова, Ich – я, Du – ти, Sie – ви, вічливе звертання, Sprechen – говорити, розмовляти, Lesen – читати, Schreiben – писати. Запам'ятайте, за типом дієвідміни дієслова в німецькій мові поділяються на слабкі та сильні. На одному з попередніх уроків ми вже з вами розглядали правила дієвідміни слабких дієслів. Давайте його пригадаємо. Нам треба до основи дієслова додати його особове закінчення. Lernen, ich lerne, du lernst, er, sie, es lernt, wir lernen, ihr lernt, sie, sie lernen. Arbeiten. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet, sie, sie arbeiten. Дієвідміну сильних дієслів я вам раджу запам'ятовувати. Сьогодні ми з вами вивчили два сильних дієслова. Зараз ми розглянемо їх дієвідміну, ну а ви запам'ятаєте. Lesen – читати. Ich lese, du liest, er, sie, es liest, wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Sprechen – говорити, розмовляти. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Ну, зараз потренуємося в читанні та перекладі. Deutsch schreiben – писати німецькою. Deutsch lesen – читати німецькою. Deutsch lernen – вивчати німецьку. Deutsch sprechen – розмовляти німецькою. Ukrainisch schreiben – писати українською. Ukrainisch lesen – читати українською. Ukrainisch lernen – вчити українську. Ukrainisch sprechen – розмовляти українською.
Ich spreche gut Deutsch. Я добре розмовляю німецькою. Du liest gut Deutsch. Ти добре читаєш німецькою. Wir lernen Deutsch. Ми вивчаємо німецьку. Sie spricht gut Deutsch. Вона добре говорить німецькою. Ну а зараз завдання для вас – виконати переклад наступних речень. Як будете готові, перевіряємо. Я вивчаю німецьку мову. Ich lerne Deutsch. Мій брат вивчає німецьку мову. Mein Bruder lernt Deutsch. Я добре розмовляю німецькою мовою. Ich spreche gut Deutsch. Говориш ти німецькою мовою? Sprichst du Deutsch? Ну і ще декілька речень, все те ж саме, виконуємо переклад. Як будете готові, перевіряємо. Його дочка вчить українську мову. Seine Tochter lernt Ukrainisch. Вчить її дочка українську мову. Lernt ihre Tochter Ukrainisch. Моя мама добре пише німецькою мовою. Meine Mutter schreibt gut Deutsch. Пишеш ти німецькою мовою? Schreibst du Deutsch? Я впевнена, у вас все вийшло добре. Побачимось з вами в наступному році. З вами, як завжди, була LanaDi. До зустрічі!